Як і що збирали на фронт для бродівських військовослужбовців у наступних наших відеоматеріалах. Отож, тепло бродівських теплопостачальників обігріватиме наших хлопців на сході. Працівники комунального підприємства «Бродитеплоенерго» цього тижня переобладнали 10 старих газових балонів під саморобні пічки-буржуйки, які найближчими днями будуть доставлені в зону АТО. У роботу вклали не лише свої вміння і працю, а й душу. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти. Пропонуємо і вам.
Казали їм, що суботу, що до п'ятниці.
Чудо пічки для АТО виготовили на Бродівському комунальному підприємстві «Теплоенерго». Старі газові балони, передані волонтерами районної координаційної ради з питань допомоги учасникам антитерористичної операції, зварювальники і слюсарі підприємства переробили у пічки-буржуйки для обігріву військових в зоні АТО. Разом з робочим матеріалом волонтери надали і схему для виготовлення, яку місцеві майстри суттєво вдосконалили.
Ну, нам були надані фотографії. Ну, а далі наші вже самі от, фантазія, ми включили свої фантазії і почали робити оці печки, буржуйки. Ну, виготовили, одна дільниця виготовила, один сварщик виготовив 5 штук. І зараз ми завершимо роботи, останні ми завершуємо 5 штук. Я думаю, що на сьогоднішній день будуть готові всі 10 штук.
Поки зварювальник дільниці номер 2 Володимир Барановський разом зі слюсарями Ярославом Галамагою і Олегом Галянчуком завершують саморобні прилади обігріву, робітники з першої дільниці готові хоч в цю ж хвилину відвантажити волонтерське замовлення. Пічки-буржуйки лежачого типу, переконують начальник дільниці номер 2 теплопостачального підприємства Богдан Макар та майстер Олег Реплянський, кращі за вертикальні обігріють солдатське укриття на сході. Крім цього, круглу поверхню балона вирівняли підставками під ємність зі стравою, яку можна не лише підігріти, а й приготувати. І ноу-хау бродівських волонтерів – зйомна сушка для одягу чи взуття. Хоч і втомлені роботою, теплопостачальники запевняють, що готові працювати, якщо це потрібно для нашого війська.